П'ять автотрощ трапилось цими вихідними на Буковині. Перше зіткнення сталося в межах села Задубрівка. Там водій автомобіля «Опель» виїхав на зустрічну смугу та врізався в «Шкоду». Внаслідок Д Т П постраждали водії та шестирічна пасажирка «Шкоди». Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. А у селі Молодія зіткнулись Б М В та мотоцикл. В результаті аварії травмувався мотоцикліст. Його госпіталізували. В селі Остриця двадцятиоднорічний водій мотоцикла зіткнувся з автомобілем ВАЗ, внаслідок чого хлопець отримав травми ніг. У селі Мілієве не розминулись тридцятитрирічна кермувальниця автомобіля та водій ВАЗу. У результаті аварії травмувалися жінка-водій та пасажирка іншої автівки. А у Верхніх Станівцях водій автомобіля ВАЗ врізався в мотоцикл, який був припаркований на узбіччі дороги. В результаті Д Т П травмувався неповнолітній мотоцикліст, який знаходився поряд транспортного засобу. Потерпілого хлопця із тілесними ушкодженнями доправили до медичної установи міста Чернівці.